Вже здоровкався сьогодні. Значить, трошки фізично попрацювали. Покажи, Матвій. Шурфуємо такий квадрат. Так чогось нам здається, що тут може бути саме та бомба. От. Ну, як трохи наробилися руки, тоді включилася голова. Значить, згадав я ще за один спосіб. Дуже давно хотів попробувати, як кажуть, лозоходство. Ну, лозів у нас хватає, тільки не знаю, як її правильно виломити. От бачив, що просто беруть алюмінієвого дротика, отак згинають. От. Ну, шукали алюмінієвого дротика, нема. Знайшли старого віника, <laughs> розмотали, вирівняв. От. Ну і, значить, приходжу, але то робив, хлопці тут копають, я пішов, то роблю ті дротики, приходжу, а хлопці: "О, тік-ток, тік-ток!" Кажу: "Який тік-ток?" Кажу: "Лозоходство". Ну, ми там тік-токові надивилися. Ну, я, то мій не догляд, треба було вдома подивитися за таке діло. Я то ще читав колись в книжках і давно хотів попробувати. Ну, там описується, що то далеко не кожна людина може. То раз. Друге діло, що треба тренуватися, настроюватися. Але один з важливих факторів, що коли таке діло починаєш, треба, щоб був тверезий, спокійний, не схвильований, нічого в тебе не боліло, не свербіло і не лоскотало. От. Ну, в мене є одна, щось мене трошки сьогодні бебехи болять, не знаю чого. Щось почали боліти. Може, це вже трохи нашурфувався, то через те. Ну і що, і попробував, пройшовся і, знаєте, от тако в тому місці дивно, але дротики схрестилися, хлопці регочуть, що то я сам. От. Вернувся назад, більше не спрацювало, не знаю. Ходив, ходив тут, абсолютний ноль, потім підійшов вон туди, вон туди, де ті пеньки валяються, знов схрестилося. Ну, ще таке діло, що тут трошки вітерець з тієї сторони, з сходу дує. Може, то вони від вітру. Ну, походжу ще, ви подивитеся, може, щось скажете, що я щось не так робив. От, ну, я що роблю? Я собі думаю, що тут лежить щось таке, якась така бомба, якась залізяка взривоопасна, велика, ну, тяжка железяка. Я її бачу. Вона лежить десь тут. І вони мають ті дротики схрещуватися, якщо я над нею буду проходити. От я так собі йду. От. Я собі йду, я її бачу, вона залізна або чавунна, залізна, взривоопасна штука. От. От. Ну і знов. От. О. То що таке?
Так. Ну, знов той самий контакт. В тому самому місці. От. О, дивіться, ну. Я руками не ворушу, не думайте, що я там підхитую. Щоб так робити, треба, ну, нахитувати, ну, в смислі фокус, то треба навчитися. От. Попробую ще раз туди в той куточок зайти. Значить, железяку шукаємо. Шукаємо железяку. Таку взрывоопасну. Ну. Ну, що ти скажеш, Матвій? Зараз ти попробуєш, може в тебе? А ну піду туди. Там ж теж вітер дує. Так, шукаю железяку. Велика железяка. Тяжка. Нічого. Так. Ну, то вітер. Так. Ну, ще раз той куточок. Шукаю. Капець. Так, добре. Думати будемо так. Ми зараз там будемо рити. Ого. А тут що воно таке? Значить так. <clears throat> Залізяку шукаю на пів метра в глибину. На пів метра. Є вона на пів метровій глибині? Ну, може, мід кущами вітер сквозить. Ну, виходжу. І вертається назад само. Йошкін бабошкін. Деня каже, що я фейкую, да? Ну, не знаю, я то вірю в таку штуку, тільки може не вірю в себе. Ну добре, десь ще тут йшли.
Другий раз. От ото воно спрацювало. Вон там, о, за метр звідси. Ну. Шукаю железяку. Бомба, міна, снаряд. Чугунне, велике. На 2 метри глибини. На 2 метри. 2 метри, бачу 2 метри землі. 2 метри. Є на 2 метри. Йо-моє. Поняв? Що, 2 метри тут три? Так, коротше, народ. Ух ти! Невже вітер?
Ні, вроде вітру не було.
Бомба, бомба, де вона там? Міна, бомба. Оп, оп. А може, вітер? Та що? Фух, спотів я, конечно. Коротше, добрий народ. Вам, певне, вже нудно дивитися, мені самому вже нудно. Зараз я ще раз попробую. Поки що хватить. Ми, звісно, те місце провіримо. Певне, що в першу чергу. Хоча тут ми не планували шурфувати. Фу. Да. Добре, па-па. Буде ще серія. Можливо, сьогодні. Зараз батарейку будемо заряджати. Всім па-па.